Вітаю вас, шановні друзі, з українського Львова, Деркаченко Олег, пастор церкви Світло Євангелії. У Львові, бо змушений був з родиною виїхати з Херсону, просто щоб вижили діти. Хочу кілька слів сказати про Американський день подяки і про те, як ганебно і страшно і моторошно дивитись на те, що коїться зараз з Америкою. Дивився про те, як під День подяки Трамп помилував індюків. Він милує індюків, але робить все, щоб Путін продовжував вбивати наших дітей. Це жахливо спостерігати. Буде Боже покарання, і я відверто говорю от тим, хто зараз мене критикує за те, що я критикую американців. Насправді, американці, якби хотіли, давно поклали б край цій війні. Тому на Трампові лежить відповідальність за те, що Путін і далі вбиває людей, людей України. Україна переможе, Московія буде зруйнована, а Трамп і його банда від, да, будуть відповідати за те, що роблять. Тримаймося. Слава Ісусу Христу!